Всім привіт! Давно мене не було на каналі. Трошки погрузла в роботу, забагато справ на себе взяла. І сьогодні я хочу з вами поговорити про помилки, які я робила протягом своїх 34 років. Починаємо. І так, перша помилка моя – це не слідкувати за своїм здоров'ям. Що я маю на увазі? Коли я була 21-річна, я працювала гірничим інженером на шахті, дозволяла собі лазити по лавах без наколінників, таскати тяжкі речі, не проходити обслідування потім вже, коли я вже приїхала до Польщі. Тобто я могла не звертати уваги, коли я хворію, наприклад, коли в мене якась простуда або іще щось. Я могла просто напитися ліків і навіть не піти до лікаря. Ну, і в 33 роки, звісно, мені виліз нерв, <laughs> грижа. І виходять наслідки моїх таких дій. І я завжди вважала, що я буду завжди молода, завжди здорова, що в мене ніколи нічого не може боліти. Але це не так, на жаль. Друга моя помилка – це я не вивчила англійську мову. Як? Скажіть, будь ласка. Це, мабуть, <clears throat> саме тяжке, з чим я зараз борюся, бо я зараз активно вивчаю англійську мову, і можу сказати вам, дається вона дуже тяжко. <laughs> Треба її вчити, поки ти ще молодий, в тебе не забита голова різними проблемами, всякою всячиною, всякою непотрібною всячиною. Тобто твоя голова думає абсолютно про інше, а не про англійську мову. І мені дуже важко саме розмовна частина, дуже важко вона мені дається. Тому <laughs> моя помилка – це те, що я ніколи не вивчала англійську мову. Третя помилка – це я не займалася фінансовою грамотністю. Я почала вивчати фінансову грамотність теж десь рік тому. І можу сказати, що я теж ніколи не замислювалась про якусь там пенсію. Я знаю, що в мене її не буде.
А все, що я отримувала, я одразу витрачала на різні речі, особливо на їжу останнім часом. Я знаю, що це все нерви, це все депресія, і так я якось заїдаю всі свої проблеми. Від того набрала пару лишніх кіло. Ну то нічого. До чого я веду? Те, що потрібно вивчати фінансову грамотність. Що нам не розповідали про неї в школі, що нас не вчили витрачати гроші, що нас не вчили, що потрібно взагалі робити з грошима, як їх зберігати, ці гроші, як їх в що вкладати, ну, що б з ними робити, щоб гроші працювали на вас. Тобто я вважаю це теж дуже, дуже такою помилкою, дуже серйозною. Бо 13 років, за 13 років я могла б уже капітал собі збабахати. Але ні, на жаль, ну нічого. Знаєте, все, що не робиться, все до кращого, тому зараз я теж активно вивчаю фінансову грамотність. Я вивчаю інвестиції, я вивчаю фінанси, я вивчаю все, що зв'язано з фінансами. Тому беріть на замітку. Ще моя помилка – це пробувати щось нове. Я дуже боялася пробувати щось нове. Я дуже звикаю до людей, я дуже звикаю до того побуту, який я веду, я дуже звикаю до всіх речей. Тобто в мене завжди практично однакова їжа. Я рідко куштую щось нове, бо я дуже багато чого не люблю в їжі. Я дуже рідко там навіть там не ходжу на танці або ще щось, бо боюся, що в мене не вийде, мене засміють і так далі. Тобто моя помилка не пробувати нічого. Це я навіть хочу піти на права і боюся, що в мене не вийде. Ну, блін, ну у всіх не виходить з першого разу, так? Це ж не привід не йти і не пробувати щось. І я пішла на танці. Четверта помилка. Це те, що я позичала гроші чоловікам. І після цього, як ви думаєте, що ви думаєте? Звісно, вони зникають. Разом з грошима. Оце теж. Я не хочу багато про це говорити, я сама знаю, що не потрібно довіряти всім і одразу, і вважати, що цей чоловік, він один і на все життя. І в більшості я знаю ці свої схеми психологічні, на жаль, я довіряю, і я дуже наївна, добра Коли мене просять про допомогу, і ще й я ніколи в житті не стикалася з маніпуляторами, але, на жаль, вже стикнулася з маніпулятором одним, який просто напозичав мене грошей на, як виявилось, на те, що чого насправді не було ніколи в житті. І нещодавно мені трапилась книжка про психопатів. Дуже класна книжка. І я дуже багато пов'язала з цим, бо ця людина бреше на кожному кроці і набрехала про такі речі, про які я б ніколи в житті не придумала б і взагалі не подумала б, що можна про таке брехати, бо для мене це ні. Тому так, ніколи в житті не позичати гроші чоловіку. Та взагалі нікому. Ну, не знаю, це я. Помилка пов'язана з чоловіками. Угу. Що ви думаєте? Настя? Це сюрприз. Сплошний. На жаль, це стосунки з жонатими чоловіками. У мене були стосунки з жонатим чоловіком, і це було так, на початку це було дуже круто, дуже класно. Я була молода, я навіть не замислювалась про заміжжя або про дітей, або ще щось. Потім, коли я вже почала замислюватись і розуміла, що він жонатий, і він не хоче покидати свою дружину, дітей, мені було ще не потрібно одразу на цьому припиняти все. Але ж я ще раз кажу, що я була молода, глупа, наївна. Тому я 3 роки з ним зустрічалась, коли нарешті він не лишив мене практично друзів, коли він намагався посварити мене з мамою, бо я досі пам'ятаю ту розмову, яка привела мене до того, що я вирішила їхати до Польщі, коли він сказав, що ти живеш з мамою, ти завжди з мамою, як ти можеш з нею бути. Мені здається, що він навіть не пам'ятає про цю розмову, якщо чесно. Але мене це дуже сильно зацепило. Коли він почав зачіпати мою маму, то все. Це мене одразу відвернуло, одразу воно як якийсь такий щелчок, що потрібно тікати. І я втекла до Польщі. І вже 5 років я в Польщі. <sighs> Так, <laughs> як швидко летить час. Тому от такі помилки я робила в своєму житті. І це відео, в принципі, я записую більше для себе, як нагадування тому, щоб я ніколи не робила цих помилок. Щоб я переглядала це відео і розуміла, що Настя, працюй зі своєю кукунькою. І все буде добре. Дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною. Люблю вас.